Улюбленому театрові. Біля театру імені Франка весні радіє театральний сквер, і лірика прем'єрою дзвінка у колі вічних і простих манер. Тут всі говорять мовою мистецтву, не знають стіни поспіху ходи, і стільки затамованих сердець акторську сцену колихнуть завжди. Тут є комізм, є чуткий трагізм, який бурхливо поєднав фінал, покинути примхливий маньєризм, манери вищі ставлять в ідеал. Театре мій, тебе люблю у грі, і з оплесками в явленні прем'єр лежить на театральнім вівтарі акторська щедрість, героїзм манер.